Сьогодні досліджую каналізацію, повну зброї, коштовностей та цінностей. Усяка неймовірна всячина, яку сюди викидають злочинці, намагаючись позбутися її. Сьогодні спробуємо дістати все можливе і, якщо потрібно, передати щось поліції. Почнімо прогулянку каналізаційним каналом і подивимось, що знайдемо. Я вирушив у каналізацію шукати скарби, знаючи, що це небезпечно. Я лише знав, що нічого хорошого не може бути в місті з такою кількістю попереджувальних стрічок. У цій каналізації точно більше попереджувальних стрічок та гільз, ніж у тих, до яких я звик, але це просто означає, що це місце має свій характер. Здається, я буквально зробив два кроки і натрапив на сокиру. Це, чорт забирай, сокира. Гойда, час для знаряддя вбивства. Як зрозуміти, що це знаряддя вбивства? Шукати лише кров? Я не бачу крові, тож залишу це собі. Не впевнений, де я і як сюди потрапив, але знайшов принтер. Думаю, це принтер. О, так, це точно він. Треба повертатися в офіс, я запізнююсь. Чийсь офіс точно обікрали, бо це найбільший ноутбук, який я бачив. Це ж як чортів телевізор. Він відкритий. Бро, здається, я щойно його зламав. Може, це й не ноутбук, а просто частина принтера. Принтер і я щойно зробили неймовірне відкриття. Я перестрибував через це колоду і знайшов телефон. Це старий палений телефон для наркотиків, а прямо поруч із ним лежить чиясь картка-ключ. Тож, гадаю, когось пограбували. Телефон точно зламаний, але цікаво, чи працює ще ця картка-ключ. Є лише один спосіб дізнатися. Я досліджу це місце, коли ми повернемося. Дор Кінг більше не король. Я пройшов приблизно тридцять метрів від каналізаційного тунелю, з якого почав, і щойно знайшов величезну, просто величезну бочку. Я чув, що люди іноді залишають речі в бочках і викидають їх у каналізацію. Треба перевірити цю бочку. Я майже дістав її. Важка. Якщо викотимо, дістанемо цю штуку. Думаю, там щось є. Знаючи мою вдачу, тут буде чотириметровий алігатор, що згорнувся клубком, і я піду додому без руки. Ми вже витягли її наполовину, подивись на графіті на ній. Її добре розмалювали, тут точно щось цікаве. Звідти жолуді випадають, тут жолуді. Звідти буквально висипається мільярд жолудів. Що за? Думаю, це належить білці. Це дуже погано пахне, і звідти просто сиплються жолуді. Не думаю, що тут буде якийсь скарб, але хто знає. Я майже дістав її. Я справді майже дістав. Гаразд, думаю, якщо я скручу це, зможу витягти. Чи є там щось всередині на даний момент? Ні, лише купа чорної води. Фу! Це огидно. Скарбу немає. Зачекай, здається, я побачив рукоятку пістолета. Мені здається, я щойно побачив рукоятку пістолета. Дивись, там пістолет. Ні, не відтягуйся.
Дивись, там, чорт забирай, пістолет. Гей, давай підемо звідси. Давай підемо. Це меч. Чувак, це меч. Це, блін, меч. Мабуть, не варто говорити занадто голосно. Це, блін, меч. О боже. Не може бути, чувак. Він слизький. Тут меч. Ти жартуєш? Гаразд, подивимось, чи там ще щось, бо це круто і стрьомно. Думаю, доведеться засунути туди руку. О, о, це пляшка. Вона слизька. Чому вона має бути слизькою і чому вона тепла? Ай, здається, мене щось тільки що вкусило. Після двадцяти хвилин пошуків і ймовірного укусу рака, думаю, тут більше нічого немає. Я готовий йти далі. Знайдемо ще щось. Почуваюся круто, маю щит і меч, можливо, пізніше завоюю село. Я навіть ще не знаю. Отже, я йшов і, здається, щойно натрапив на сумку злочинця. Тут сумка злочинця, можливо, зі зброєю чи іншими речами. Відкриємо її обережно. Відійди, принтер. Не може бути. Тут є футляр для коштовностей. Здається, тут щось схоже на кістку. Ніяких дров. Мабуть, треба одягти рукавички. Зачекай, принц Мані. Отже, у нас є сумка. Тут дрова для вогнища, великий камінь, ймовірно, знаряддя вбивства і футляр для коштовностей. Його хочу відкрити останнім. Тут щось дивне. Думаю, це сюди кинули і наповнили камінням, щоб потонуло, бо тут багато цегли та іншого. Тут є вейпи й картка. Потрібна їжа, надішліть гроші, будь ласка. Не знаю, куди їх надсилати, вибач. Це ніж, чувак. Я навіть не помітив, як взяв його. Це справжній ніж. Ти жартуєш? О боже, це так круто. О, чувак, тут ще щось є. О боже, зачекай. Гаразд, тепер усе стало справді підозріло. Тут ніж, пакет з магазину, у пакеті ще цеглини. Тут купа вейпів, їх тут буквально повно. О боже, ти жартуєш, це божевілля. Це просто шалено, чувак. Тут повно цегли. Хтось явно дуже хотів її позбутися. Я нічого не бачу, тут лише купа мотлоху. Грошей чи чогось цінного немає, лише ніж і кілька речей. Можливо, доведеться викликати поліцію. Я ледь не забув, скринька з коштовностями порожня, мабуть, її вкрали. Вони забрали коштовності і позбулися доказів. Це явно пограбування. Подивись на цю скриньку. О, це гарний ніж. Не думаю, що залишу його собі, але він гарний. Сподіваюся, ніхто не постраждав. Дивись, давай це приберемо, покладемо в рюкзак. Що це таке? Я щойно підійшов, і тут буквально стоїть тарілка, повна дивних речей. Тут щелепа кота, тут щелепа кота. Запальничка. Це пакетик з раменом. Тут пакетик яловичого рамену. Це схоже на стіл для чаклунських заклять чи щось таке. Можливо, хтось тут вже збирав речі. Я не перший. Це дивно. Люди збирають речі з каналізації. Це круто, можливо, залишу собі. Це стара запальничка Зіпо з сорокових часів Другої світової. Тобто ти кажеш, що тут є відьми і вбивці. Думаю, мені потрібен захист. І Це мені вже не потрібно. З новою палицею для штовхання, яку я винайшов, я почуваюся безпечніше в небезпечних каналізаціях. Отже, виходить, ми залишаємося з мачете. Що це? Це номерний знак, чувак, ще й з Нью-Йорка. У когось точно зняли номерний знак з машини, а злочинці зазвичай складають їх так, щоб їх не можна було прочитати, а потім викидають у найближчу водойму, щоб їх не можна було відстежити. Наприклад, до викраденої машини. Це парасоля, хто її поклав? Ой, здається, я щойно її зламав. Здається, я щойно її знищив. Думав, парасолі для води, а ця річ марна. Я йшов цією дорогою і помітив щось дуже яскраве без моху. Я підняв це, а потім кинув назад, бо всередині були монети. Серйозно, подивіться на це. Тут, блін, є... Там всередині гроші. Принаймні, я думаю, що це або гроші, або якісь жетони, чи щось таке. На ньому взагалі немає іржі. Воно повністю як нове, вона тут не дуже давно. Думаю, це чиясь стара монетниця чи скарбничка, яку хтось просто кинув тут. Давайте винесемо це на берег і подивимось, чи зможемо дізнатися, що всередині. Гаразд, я не зовсім впевнений. Схоже, тут ззаду є гвинт, який треба відкрутити, щоб потрапити всередину. О, ні, здається, я можу відкрутити це руками. Ця штука тут недовго. Подивіться, монети всередині блискучі. Обіцяю, я цього сюди не клав. Подивіться на це. Тут просто купа дрібних монет. Це все дрібні монети. Всі вони нові. Це просто новенька дрібна монета. Це канадська дрібна монета. Справжній закопаний скарб. Та ви жартуєте зі мною зараз. Ця каналізація повна неймовірних речей. Нереально. Дрібна монета за монетою без кінця. Ми трохи пройшлися, і це просто жахливо, на жаль. Я натрапив на чиїсь ключі від машини. Їх, мабуть, вкрав злочинець і викинув тут. Він, певно, не знав місцезнаходження авто і не буде ходити з чужими ключами. Тут є спеціальна ложка для приготування, якщо ви розумієте, про що я. На ній видно сліди від опіків. Дуже класно. Я щойно знайшов гаманець під цією гілкою. Це справжній гаманець. О, в ньому нічого немає, але це чийсь гаманець, який обікрали і викинули тут. Я йшов каналізацією і не підозрював, що натраплю на щось небезпечне. Це тіло? Невже я щойно знайшов тіло? Когось пограбували, тут зверху наркотики, тут штани і капелюх. О боже, чувак, когось реально пограбували. Когось точно пограбували. Це не те, що я думаю. Хлопці, це ще одна валіза. Інша була десь за сто п'ятдесят метрів у тому напрямку. А я щойно знайшов ще одну валізу. На цій валізі є взуття. Не знаю, з чого почати. Усі блискавки відкриті, а в одній брелок. Фу! О, ще один ключ. Це зв'язка ключів. Тут є автомобільні. А прикраси тут є. Це ніж, це ніж, чувак.
Тут ніж, брате, і тут банка з П П. Що ще тут є? Ось кредитна картка. Я закрию ім'я, але також покладемо її тут. Я бачу годинник і отвір для нього. Подивимось, чи ти це бачиш. Тут є золотий годинник і ще щось. О, сміття. Що це? Це Ролекс. Не може бути, щоб це був справжній Ролекс. Це неможливо. Послухай. Він не може бути справжнім. Він не може бути справжнім. Я щойно знайшов Ролекс. Стрілка рухається плавно, як у Ролекса. Я не впевнений, що він справжній, надто легкий і крихкий. Це, мабуть, крадене, бо ніхто б не залишив тут усі ці речі з сумкою. Можливо, хтось ховав це тут, я не маю жодного уявлення, але це справді круто. Тож ми щойно натрапили на четверту сумку за сьогодні. Не думаю, що тут щось є. Здається, тут нічого немає. Я щойно пройшов приблизно шість метрів від того місця, де була та сумка, і, здається, я знайшов, куди поділися її вміст. Окуляри. Тут зарядний пристрій для MacBook і iPhone. Я навіть не пам'ятаю, куди це поділося. Ого, Stanley Cup Sewer Edition, поїхали. Я чекав на таку чотири місяці. І ось отримав одну безкоштовно. Будьмо. Це дуже гидко. Хлопці, я трохи тремчу, здається, щойно знайшов пістолет. Ого, цікаво, чи є на ньому серійний номер. Мабуть, мені взагалі не варто торкатися цієї штуки. Мені трохи страшно, друзі. Пам'ятаю, ці штуки раніше були всюди, навіть у Dollar Tree. Схоже, дитина загубила одну біля струмка. Не думаю, що це належить якомусь злочинцю, на щастя. Які шанси на таке? Ключ від машини поруч із диском від машини. Гей, зачекай, зачекай. Ні, це не працює, чувак. Я отримав п'ять нових машин, треба лише їх знайти. Я щойно переступив через це колоду, і саме тому треба носити взуття. Тому що я наступив прямо на ще один ніж. Це ще один відкритий оголений ніж, який, ймовірно, використовував злочинець. Але ми обов'язково заберемо це звідси і зберемо, щоб ніхто інший не міг поранитися. Про одну небезпечну річ, про яку мовчать, це велика кухонна ложка. Бойові ложки виникли в середньовіччі, коли кухарі били ними по голові злодіїв, що намагалися вкрасти хліб. І завжди є щось таке, не може бути. Справді, зачекай хвилинку. Це ще один старий і навіть не дротовий, а справжній чийсь телефон. Дивлюсь і думаю, задня кришка відкривається. Він такий товстий. Думав, це чохол з батареєю, але ні. Схоже, спрацювало. Ой, не можу це показати, тут кредитка і посвідчення. Можливо, ми повернемо це власнику. Якщо знаєте, хто це, напишіть у коментарях, що це. Це ще один номерний знак. Ймовірно, це ще один номерний знак, який хтось просто залишив тут після викрадення автомобіля. Він зареєстрований з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, тобто давно тут. Автомобіль, ймовірно, вкрали десятки років тому, а номерний знак пролежав тут майже тридцять років. Якщо це твій номерний знак, шкода, що так сталося. Схоже, я щойно отримав три бажання.
Я отримав три бажання, ти просто треш його, як Аладдін. Я хотів би, щоб знайдений мною «Ролекс» був справжнім, а не підробкою. Будь ласка, і дякую. Схоже, нічого не змінюється. Барахло. Дощ сильний, але ми знайшли багато неймовірного. Саме те, на що я сподівався. Давайте завершимо і покажемо, що ми знайшли. Я шість годин досліджував цю небезпечну каналізацію, і ось усі цікаві знахідки. Я знайшов неймовірний асортимент речей – від ножів і годинників до вкрадених телефонів. Всю цю знахідку буде передано поліції, і якщо щось із цього їм знадобиться, ми відправимо це, щоб вони могли використати для свого розслідування. У будь-якому разі, сьогодні був надзвичайно веселий день пошуків скарбів, і я обов'язково повернуся зовсім скоро, щоб подивитися, що ще зможу знайти в цій небезпечній каналізації.